Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні я хочу зазняти відео е, так, з сиром, сир з пліснявою. Мені прислали з Німеччини сир. До речі, я хочу своєму колегу подякувати, бляха, своєму підписнику, бляха, дякую, що ти мені прислав. Бляха, он мій, мій сир є. <clears throat> Ось такий він виглядає. Зараз я його розпечатаю і вам покажу вже, як він буде розпечатаний. Ну, по правді, я ще його ні разу не пробував, не знаю, який він там на смак. Я е, сир з пліснявою ще ні разу не їв, не знати, який він там буде на смак, що він собою буде являти, чи він буде такий, як обичний сир, чи він буде якийсь гіркуватий, чи який, не знаю. Зараз будемо пробувати. Що, я тепер помалу розпечатую. Зараз вам покажу, як він виглядає розпечатаний. О! Ох, нічого собі. Ось. Весь зелений. О, блін. Мені аж страшно його їсти, що мене, бляха, <laughs> по правді не пронесло, бляха. То це таке може бути така ситуація, бляха, то знаєте. Ух ти, ядрон. Чути тухлим трохи. Що, будемо пробувати? <laughs> Не знаю, що він собою являє, бляха, будемо пробувати. Уху-ху-ху-ху. То хоч прищепку на ніс прищипаю. Нічого, попробуємо. Я вже всякі приколи перепробував, бляха, якщо я їв сирстрьомінг, що він, бляха, жорсткий був. <laughs> Надіюся, той сир не є сирстрьомінг. <laughs> Надіюся, той сир, він, бляха, набагато буде прикольніший. Що, приступаємо помалу. Ммм, навіть. Запах, бляха, якийсь не дуже, а смак прикольний. Запах, бляха, тухлим чути капець. Весь зелений сир. Весь з мохом. Досить непогано би була е, штука до пива. Щоб до того сиру хоча б пляшинку пива, то якраз би було файно.
М. Краще не нюхати. Блін. Смак прикольний. А ну тут, не знати, що тут пише жирність, скільки він жирності має. Ну, багато є сто грам, то ясно. А жирність сорок п'ять процентів. М. О. сорок п'ять процентів жирності. Досить непогано. Але пиво б до нього не помішало. Може, хоч би желудок би швидше переварив би то все, то все. Я його три рази з'їм, прикалуюся з того сиру, бляха. Не знаю, що там потім зі мною буде, не знаю, фіг його знає. Не знаю, чи він шкідливий, чи не шкідливий. Тут така пліснява бачу, бляха, аж таке як мохом проросло. М. Весь, що всередині, що зверху, повністю пропліснявий. Сам смак мені цього сиру подобається, прикольний. Ну, запах, я не знаю, то хіба для любителя.
Я би, наприклад, якщо б в нас такий сир продавали, я би його не купляв би. Я би за нього гроші би не викидував. Запах якийсь такий, бляха, не дуже сильно. Смак такий менш більш. Як я вас говорив, до пива і разом, то би було файно, то навіть би не було чути ні запаху, ні нічого з пивом. Пиво би все перебило. Всього найкращого. З вами ваш Володимир. Володимир. Слава Україні!